Доброго дня! Мене звати Ясинський Євген, я керівник податкової практики адвокатського бюро «Приходько та партнери». Сьогодні ми поговоримо про реєстрацію таблиць даних платників податків. Належна сплата податків – це не лише прямий обов'язок підприємця, а й вагомий фактор з позиції позитивного іміджу перед клієнтами та потенційними партнерами. Однак далеко не завжди стосунки підприємця та Державної податкової служби складаються добре. Якщо у вас виникла така проблема, як зупинення податкових накладних, то фахівці компанії «Приходько та партнери» знають, як допомогти. Хочемо поділитися конкретним кейсом із своєї практики, які присвячені цій темі, а також розповімо, які є формальні причини для зупинення податкових накладних і що з ними не так. І це стосується не лише тих випадків, коли людина дійсно хоче приховати прибутки своєї компанії. Часто такі ситуації бувають з причини неправильних дій чи зловживання своїми повноваженнями представників Державної податкової служби. У такому випадку потрібно подумати про те, щоб залучитися допомогою кваліфікованих фахівців, які допоможуть підприємцю відстояти свої права. Нещодавно до нас звернувся клієнт, який поскаржився на те, що Державна податкова служба блокувала його накладні. Така ситуація створювала суттєву проблему, адже вела до того, що відносини нашого клієнта з його діловими партнерами псувалися. Це, зрештою, призводило до втрати коштів та невизначеності у бізнесі, адже згадана проблема заважала вести діяльність та нормально взаємодіяти як з партнерами, так і з самою Де Пе Ес. Ми ретельно дослідили це питання та знайшли алгоритм його вирішення. Тому ми знаємо, як досягти врахування таблиці даних в автоматичному режимі та зробити так, щоб ваша реєстрація податкових накладних була максимально простою та безпроблемною. А ще це допомагає уникнути того, аби податківці зловживали своїми повноваженнями, посилаючись на необґрунтовані для того підстави. Чому взагалі блокують податкові накладні? Відповідь на це питання, на жаль, не завжди є обґрунтованою. Якщо казати про конкретні законодавчі підстави блокування податкових накладних, то тут йде мова про два можливих фактори. Або спрацювали критерії ризиковості здійснення операції, або сам платник податків був віднесений до переліку ризикових. Хоча, на перший погляд, це звучить відносно переконливо, на практиці таке зупинення накладних часто не має під собою дійсно належних підстав. Як наслідок, підприємець, який чесно та прозоро веде свою діяльність, стикається зі штучними ускладненнями, котрі йому заважають. Коли представники Де Пе Ес блокують податкові накладні, вони часто посилаються на підставу, пов'язану з невідповідністю відомостей з таблиць даних. Однак практика бухгалтерів та юристів свідчить, що саме ця причина є однією з найбільш поширених, коли ми говоримо про зловживання з боку податківців.
Саме тому ми й ставили перед собою завдання у розробці такого алгоритму допомогти своїм клієнтам, аби таблиця даних платника податків працювала належним чином. Це вдалося. Тож, якщо ви зіткнулися зі згаданою проблемою, звертайтесь до фахівців адвокатського бюро «Приходько та партнери».